Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих місцевих видань. В руках газета «Рівне вечірня». Тема номера розповідає, як дівчинка у Рівному сідала в тролейбус. Буває таке, рівненський, зрозуміло ж, і отримала в дверях ні не талончик, а удар струмом, і її затрясло і відкинуло на тротуар. І забрала швидка. Ясно, що теж рівненська. Добре те, що дівчинка жива. Але ось що розказують самі тролейбусники. Головний інженер пан Анатолій каже: <clears throat> ми перевіряємо все в тролейбусі, шукаємо причину. Він в межах допустимих параметрів, але є люди, каже, або категорії людей, це суттєво, яким не бажано користуватися міським електричним транспортом через низький опір організму, хоча вони, можливо, про це і не знають. Цікаво, як це ж нам визначити, чи низький у нас опір, чи високий? Директор цього ж струмонебезпечного господарства Рівне електроавтотрансу пан Загіней, який, пам'ятаєте, минулого року була така історія, має, виявляється, багато однофамільців в Сарненському районі, які отримали за дивним однофамільним збігом паї на будівництво будинків на землях, виділених працівникам його ж підприємства. Це так, інформація. Каже, тролейбус перевіряли. Тролейбус перевіряли, і невідомо, що то було. Чи то дівчині стало зле, чи це дійсно пов'язано з електротравмою, каже, бо у тролейбусі було багато людей, але більше ж ніхто не постраждав. Тобто все виходить так. Хтось з багатьох пасажирів вдарив дівчинку струмом, бо у теї була низька опірність організму, про яку вона не знала. А те, що відбулося у дверях тролейбуса, це випадковість, бо тролейбус перевіряли. Певно, пан Загіней, мабуть, сам особисто мокрими руками під час дощу облапував металеву частину корпусу, виявляючи витік струму. І облапування нічого не показало. Новини від залізничників у рубриці «А ви чули?» Залізничники Сарненщини. Нас питають, чи ми чули, а залізничники вже у селі Тутовичі Сарненського району бачили. З колій на залізничній станції викрали 200 метрів рейок. Цитую. Злодіїв не знайшли, збиток встановлюється. Це, певно, дуже важко зайти в інтернеті на Google, написати рейки ціна, побачити цифру 195 гривень 84 копійки і помножити на 200. Будемо чекати, коли вони помножать ці цифри. Новини на <clears throat> культурному фронті. Мер міста назвав основні вимоги до претендента на крісло начальника міського управління культури. Цитую мера. Насамперед, каже, сильна воля та хороші організаторські здібності. При потребі може бути, каже, людина навіть з іншої галузі. Тобто до відома усіх людей сильної волі з інших від культури галузей. Подавайте резюме на керівника управління культури. Відношення до культури мало суттєве, аби в костюмі був, воля в кулаку, ну і, можливо, хоч би в рукав на людях не сякався би. А сильна воля компенсує брак культурного багажу і прогалини у знаннях про добу барокової традиції українського мистецтва XVI століття.
Газета «Рівне Ракурс» пише, що на засіданні позачергової сесії Здолбунівської міськради розглядали питання про виділення землі під будівництво пам'ятнику погруддя провіднику ОУН-УПА Степану Бандери. Вирішили передати це питання на розгляд земельної комісії. Тобто є гарна перспектива здолбунівчанам отримати і собі погруддя Степана Бандери. Спочатку написали в статті пам'ятник, а потім в дужках уточнили погруддя. Я думаю, бюджет Здолбунова не потягнув би Бандеру у повний зріст з автоматом і композицією бойових побратимів довкола. А так, я думаю, на погруддя у бюджеті Здолбунова гроші нашкрябує. Продовжує ділитися ініціативами щодо розвитку села заступник голови облради, аграрій щонайменше у п'ятому коліні, аграрій до нейронних кінчиків у корі головного мозку, пан Олександр Чуприна. Каже, виділили 600 тисяч на розвиток кооперативного руху на селі. Це, каже, звичайно, небагато, але ми, каже, так, каже, це, звісно, дуже мало, але ми повинні переконувати громади, що такі об'єднання дуже потрібні. Тобто, виходить, виділили 600 тисяч поки що на саме переконання селян. Я думаю, за такі гроші селян я би і сам взявся переконувати. І от газета «Рівне Експрес». Вона на третій сторінці пише про ісламізацію та стигматизацію свят у нашому місті. Не питайте, що це таке, сам не знаю. Але мова про плани міської влади Рівного ввести повну заборону на продаж у місті алкогольних напоїв у святкові дні. Його планують заборонити продавати у магазинах. Увага! Розповідаю. Отож, продавати на Новий рік, 31 перше число, на свято останнього дзвінка у школах, у день проведення випускного вечора в школах, на День молоді, День міста, остання неділя серпня, на День незалежності, на День знань та День студента. Тобто, якщо вчитатися уважно у перелік свят, ця заборона має вдарити в першу чергу по молодим прихильникам бога Діонісія, жерцям і жрицям виноробного бога, і вдарити по усім, без виключення, молодіжним, шкільним, студентським святам. Це просто такий удар під дих молодіжній субкультурі, традиції публічного алкоголізму та дворового сечовипускання. Цікаво, може вони, як у деяких ісламських країнах, почнуть випускати якісь бригади з бамбуковими палицями на чергування у ці святкові дні, щоб відбивати від рук студентів пляшки, пет-пляшки з пивом. Але закликаю молодь не засмучуватися, у нас же є і інші молодіжні свята, скажімо, День юного героя-антифашиста, Всесвітній день боротьби з малярією, День взяття Бастилії, а день народження композитора Модеста Петровича Мусоргського. І знову ж, а Міжнародний день солідарності з палестинським народом в кінці то кінців. Я думаю, привід відмітитися у дворі багатоповерхівок бичком та кришечками пива у молоді завжди буде. Наступна стаття у лісництві на Кореччині, цитую, уже сьому зиму живе дика свиня Нюра, а перед новорічними святами звідти втік вовк. Про те, чи пов'язані між собою ці події, ну, чи це про те, що чи втік вовк через цю нюру, можна прочитати у статті на четвертій сторінці «Скільки вовка не годуй». Лісник хазяїн звіринцю каже, був такий вовк домашній, капці гриз, молока йому наливав у кружечку, а Чи в тарілочку. А потім, він каже, подушив у хліві овець да й втік. І уявляється момент прозріння у вовка, коли вовк лащиться до дітей господаря, виляє хвостом і, випадково підійшовши до дзеркала з капцем у зубах, яким він грався, ну, щоб поправити ошийник, глянути на себе в дзеркалі і бачить у дзеркаленні якусь тупу собаку з ошийником, молочко на вусах, яке не обсохло, і питає: і це я, і це я вовк, і це ось для чого я живу. Він хапається за волосся, у засліпленні кидається в сторони, починає кусати лікті, ну, можливо, не лікті, можливо, не кусав, і кидається до виходу на свободу. А услід йому сумно дивиться у всі запливші від жиру очі Нюра і ковтає сльозу, і обтирає її, і розмазує туш Ейвон на віях. Ну, може, і не розмазує, але хто його знає, як там було. Щоб змінити тему, а листи ясновидиці, яйцевикатувальниці і порчі знімательниці теж як мінімум у сьомому коліні, на шостій сторінці цитую. «Моєму синочку зробила присуху нахабна сусідка старша за нього». Лірично. Але ніхто не міг допомогти, лише пані Ясновидиця зняла з Андрія по його фотографії цю присуху. І треба ж було людині йти до ворожки, гроші тратити, фотографувати сина, фотографу в фотошопі сидіти, прищі замазувати. Розповідаю, просто все робиться. Берете осинові стружки на 40-й день після Івана Купала, кидаєте у киплячу воду і поки вона кипить, говорите то в неї, то в просту воду у стакані. Коли стемніє, виносите і виливаєте стружку з водою біля подвір'я. Чому стемніє? Коли стемніє, тому щоб люди не сміялися. А потім повертаєтесь додому мовчки, мовчки і їсте теж мовчки кусок хліба. І промовляєте такий заговор. В полі лисина, там осина, піду покладу поклон, як серце осини в воді кипіло, так і моє, щоб не боліло. Дурниці, ви скажете. Може і дурниці. А хтось вже на таких дурницях вже дітям другу чи третю хату з джакузі побудував. Отакі новини до наступної п'ятниці.